Потенціал України величезний і про це мають знати у світі. Розповідати про те, як українці протистоять російській агресії та заохочувати інші держави більше допомагати – одне із завдань зустрічі YES. Представники наглядової ради приїхали до Києва на підготовчу зустріч перед 21-м форумом YES, який відбудеться 12-13 вересня цього року. Ялтинська європейська стратегія допомагає налагоджувати зв'язки України з міжнародними партнерами та підтримує сили, що виступають за зміни. ЄС започаткували 2004 року, коли Віктор Пінчук запросив близько 30 європейських лідерів для обговорення майбутнього України та ЄС. Тепер на форумі приїжджають сотні політиків та громадських діячів. Серед представників наглядової ради колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський, колишня президентка Естонії Керсті Кальюлайд, а також колишня прем'єрка Фінляндії Санна Марін та екс-міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Вони зустрілися із послами іноземних країн, а також із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, міністром закордонних справ Андрієм Сибігою та очільником головного управління розвідки Кирилом Будановим. Голова наглядової ради ЄС Кваснєвський зазначив, нині необхідна об'єднана позиція світу, тож працюватимуть над тим, щоб пояснювати, чому важливо підтримувати українців.
That is our task as a YES to encourage the people in Europe to support Ukraine, to understand better the situation here, to understand how big potential Ukraine has in the future for European Union and membership, etc.
Наше завдання як ЄС – заохочувати людей у Європі підтримувати українців, краще розуміти ситуацію і наскільки величезний потенціал України у майбутньому для Євросоюзу. У нас багато сильних аргументів на користь України, і ми їх використовуємо.
So we have a lot of strong arguments in favor of Ukraine, and we try to use this argument speaking and arguing to our country, in our countries, to our public opinion, because that is also the problem, what we should know.
Хоча є і проблема – втома, адже люди втомлюються чути одну й ту саму інформацію. Ми маємо здолати цю втому і підтримувати Україну постійно до завершення війни.
Темою зустрічі ЄС торік став заклик «Необхідність перемоги». Тему цьогорічної поки не оголошують. Серед головних питань – стратегія досягнення миру, військова підтримка та інвестиції в оборонні технології. Колишня міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен у захваті від стійкості та креативності українців заявила, найкраще, що Європа може зробити, це підтримувати українську оборонну індустрію. Адже Україна показала, що здатна робити якісну зброю. Також треба надавати українцям системи протиповітряної оборони і співпрацювати у сфері технологій, зокрема виробництві дронів.
I think the yes has done an incredible job in promoting Ukraine and connecting Ukraine to Europe, to the European Union, being such an important country for the European continent.
Думаю, що зустріч ЄС виконує надзвичайно важливу місію, щоб популяризувати Україну у світі для подальшого об'єднання з Європою, Євросоюзом.
And I think in September we will see where we are with the war, and we'll see how things are.
Україна важлива для європейського континенту. У вересні ми побачимо, якою буде ситуація з війною. Будемо говорити про все.
It's extremely important to have the world come to Kiev to talk about Ukraine, to talk about how we can intensify.
І надзвичайно важливо, щоб до Києва приїжджали з усього світу, щоб посилювати співпрацю на усіх рівнях і в усіх сферах.